Дама з козеням і алабаєм вийшла.
Добрий день усім! Сьогодні ми їдемо у село Мошни, що на Черкащині, до заводчиків алабаїв. Повірте, це дуже крутезна подорож з надзвичайно, надзвичайно позитивними емоціями. Залишайтеся зі мною. Черкаси – це Україна, друзі. Хай живе Україна! Як ви бачите, на Черкащині дуже багато лісів. І соснові, і листяні. Ну, природа просто надзвичайно красива.
Доброго дня, я Біляєва Ірина, власниця розплідника Loving Angel, люблячий ангел. Це наші собачки, середньоазіатська вівчарка або алабай. От, собачки у нас дуже розумні, як бачите, дуже контактні, виховані, мають багато титулів. Чемпіонські є у нас нагороди, титули на чемпіонські звання є. Участвуємо дуже часто в різних виставках. От і також займаємося всього племінною діяльністю. От у нас є такі маленькі дітки, яким місяць.
Скажіть, де вас можна знайти в інтернеті?
В інтернеті Facebook Ірина Баїра. Також Ірина в Тіктоці.
Ага.
Вот, ну,
Просто Ірина в TikTok?
да, в цьому.
Ірин там, напевно, багато.
<laughs> Ну, щось змінимо. Щось змінимо, щоб нас впізнавали.
А в Ютубі ви є?
Є також у нас сторіночка в Тіктоці розплідник Loving Angel.
Ага. Ну, в основному вас краще знайти через Facebook.
От. Да. І, ну, Тікток, Фейсбук, тут відкриті сторінки, де в нас багато слідкувачів вже є. От. Живемо ми в мальовничому селі Мошни. Дуже гарне село, велике.
Це Черкащина, Черкаський район і Черкаська область.
Черкащина, да, Черкаський район.
Як давно ви займаєтесь цим?
Ну, вже більше 10 років. Більше 10 років.
Вам подобається це діло?
Ви знаєте, в кінології я вже дуже давно, більше 30 років. Але коли я познайомилася з цією чудовою породою, ну, знаєте, кращої собаки для мене зараз не існує. Дуже розумні, спокійні, вірні. Охорона, ну, просто, просто охорона. І так мамини бусинки.
Я так думаю, коли що, то від чужих вона захистить без проблем.
Без проблем. Але ж бачите, також ось, коли мама сказала, приїхали гості, ми гостям раді.
Ага, да. От ми чужі люди, Я оператор, чужа людина, і мене алабаї зустріли просто чудово.
Так. <laughs> Ну, скажімо так, ні, без господарів заходить я б не радила нікому.
Я навіть не очікував. Ну, правда, з господарями. Без господарів, напевно, так би не зустріли. Так, так отож.
А коли мама каже, до нас приїхали гості, вони дуже цьому раді.
Ага.
<laughs>
Я ось, бачите, я ось оператор, підходжу і гладю ось алабая, бачите мою руку.
От.
Я для нього практично чужий, він мене сьогодні перший раз побачив. І от так от вийшло. Собаки дуже чудові. Як його звати?
Хан Батир. Дома лялік.
А, хан Батир.
Дома він милялік. Не бійтесь, не бійтесь.
Ні, я ж знімаю, так.
Дома він у нас лялік. Маленький лялік.
Ага.
Клюпчик, біжи. Де твої дівчата? Ну шукай дівчат своїх. Да, гості.
Ой-ой-ой.
Малесенький, малесенький лялік.
Ми так довго не посвящення в Алабаї.
Ага.
Ми тепер уже з родословними.
Я вас вітаю з цим.
<laughs> Ми вже все повноценні.
Це вже собачки готові до повного життя. До повноцінного.
Да, все.
В інших
Так,
Будуть чіповані
господарів.
чіповані, вакциновані будуть, все як
Да.
зі свідоцтвами.
полагається. Да, і зі свідоцтвами про народження. Як у діток у наших маленьких є свідоцтво про народження, так і у наших діток, малявочок є такі свідоцтва.
Ага. Це хорошо.
Наш рідний Купа.
Бо вже заговорили.
Доброго дня, я Стріха Світлана, більше опікуюся безпритульними, але я дуже рада, що в нашому селі живе Ірина, що вона, якщо й тримати тварин, то тільки в таких умовах, як у неї, де вони всі вакциновані, де вони всі в любові живуть, і в такій маленькій жінці, дівчині, таке велике серце.
Ага.
Я мрію, щоб у наших селах і містах було безпечно жити як людям, так і тваринкам.
Дякую. А взагалі-то вони по поводу їжі не сильно примхливі чи ні?
Ну, абсолютно ні, абсолютно ні. І, скажімо так, вони в мене можуть, так як кашу їсти з м'ясом, так корм сухий можуть їсти.
А чим ви їх годуєте так десь?
Ну, або коли м'ясо сире там даю.
Ага.
Рубець, да?
Рубець, обрізь говяжа, печінка, всього потроху.
Да-да-да.
<laughs> А скажімо так, якщо це переводиться в літри кілограми, ну, на дорослу собаку, на отаку ось, десь около 3 літрів у сутки. Це такої.
А гулять десь до річки виходите з ними чи ні? Вони купаються?
Ну, люблять купатися, так, дуже люблять.
Ага.
На жаль, не так багато часу є, щоб виходити, ну їх багато. Але іноді виходимо, гуляємо, то в ліс ходимо, гуляємо, то до річки ходимо, гуляємо.
Іноді, звісно, люди нас не розуміють. <laughs>
Ну, зрозуміло, з такими великими собаками важко зрозуміти.
Да.
До них інколи треба трохи звикнути.
Да. Хто вже нас знає, то
Бо, якщо чесно, я сам трохи був в шоці, коли зайшов у двір і побачив перед собою цю велику собаку.
хто нас уже знає, той з радістю до нас в гості ходить.
Да.
По щелчку отак ко мне вона не прибіжить. Воно стане, подивиться, а надо мені чи не надо. А може, мені щось головніше треба піти зробити. <laughs> Вони в нас гарно відносяться, ось у нас козочки є, вони козочок пасуть, доглядають.
Ви козочок покажете нам, так?
Кані, звісно, покажемо.
Добре.
Звісно, покажемо козочок.
В день алабая не даю.
От Сірий бачила, він більш такий.
Фотосесія, фотосесія.
Сірий, ти ж у нас вмієш робити.
Давай. Серый, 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 серый.
За шию дуже не тяни, бо вона там
Оля Лобавка, сидеть.
Може щось розказувати, говорити? Наташа.
Боже, які вони милі. Хочу усіх забрати в Одесу. Тільки нема хатки. А так би забрала. Такі милі.
Отримуємо наші щенячі карточки, тобто це наша, як то кажуть, доказ нашої приналежності до породи середньоазіатських вівчарок. Проводиться буде огляд щенків, тобто актіровка, чи правильний прикус у щенків, чи правильні постава лапок, все буде перевірятися. Щіночки будуть чіпіровані, вакциновані і на момент переїзду до нових власників будуть готові. Собачки із розплідника Азіз в Одесі, заводчик Настя Семененко.
Ідіть, гладьте його. О, отак хорошо. Ага, да, так дуже хорошо.
Нет. Назад.
Тут на фермі створені дуже комфортні умови для собак. Вони почуваються просто чудово.
Будемо придумувати все.
А це їхня мамка?
І одна мамка, і друга мамка.
Ні, ну а хто іменно конкретно народив їх?
Кого?
Ну, цуценят.
Оце обидві.
Ось о, дві.
А, дві мамки. Оце вони обидві вивели.
Да. І бачите, як вони мирно і дружно живуть між собою.
Да-да, я бачу.
Вони разом годують, разом убирають за ними, разом доглядають.
Ага. А вони не ділять своїх та чужих цуценят.
Ні.
Тобто для них всі цуценята однакові.
Да.
Це хорошо.
От, знаєте, я наскільки боялася, наскільки переживала, думаю, що дві суки одночасно погуляли, як же ж вони будуть із щенками.
Ага.
Я боялася, що будуть драки, що будуть розборки.
Ага.
Ні. В одній кімнаті в будинку народили, разом.
Присідай тільки, бо так буде погано видно. І собаки, і цей. О, отак хорошо. І можеш ближче до цуценят підійти, щоб було і цуценят видно.
Ага.
Малеча така. Така малеча, як вас багато. Вас багато такої малечі. Вас багато такої малечі. Дивіться, яка малеча.
Тобі взагалі повезло. Велика собака ззаді стала, так хорошо. І цуценя полізла <laughs> наверх, на кучу, да.
На кучу, на кучу, куча мала, да? Куча мала всіх позвала. Куча мала всіх позвала.
Да. Переходьте. О. Це у нас самець і самка. Ну назвіть їхні імена.
Козак і козачка.
Козак і козачка. Імена назвіть.
Хан Батир і Хатира.
І Хатира. Хан Батир і Хатира в козацькій одежі. В українській козацькій одежі.
Українські азіати.
Українські азіати, можна так сказати.
Це у нас солоха, а це у нас буде вакула.
Да.
Можна і так сказати.
Солоха і Вакула.
Ну чим не солоха?
Клас.
Похоже.
І вакула.
Ну, черта не
Не хвата.
Да.
Роздягаємося?
Все, хорошо. От так і стати біля нього і погладити. І великий алабай, вони дружать між собою.
Да. Ці козенятка можуть по ним скакати, як по матрасам.
Да, і О, взагалі класно. Козенятко є вовкодав.
Да. Ну, це їх пряма робота.
Да.
Пряма обов'язаність пасти скот, овець, баранчиків, козочок.
А ну, пустіть козеня, хай, чи воно втече.
Ну, воно ж зараз, ну це кози, це ж, ну, дресировки не піддається.
А, ну да.
Йому треба бігти.
Хай біжить.
Друзі, весь час, скільки я там була, це настільки позитивні емоції. Ну, я стільки не отримувала жодного разу. Настільки багато і в одному місці. Дуже класно.
Дама з козеням і алабаєм вийшла. <laughs> Слухай, ти мені оці кадри скинеш, Наташу. О, а так взагалі хорошо.
Привіт, привіт. <laughs> Всі хочуть поздоровкатися, да? Всі хочуть поздоровкатися. Ну, бачите. Не, не. Маленький, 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 да. Ти маленька така.
Іде, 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 молоко йде. Це у нас доїться молочко для маленьких цуценят алабайчиків.
Наша козочка Мілка в нас розплідник середньоазіатських вівчарок Loving Angel, і маленьким цуценяткам потрібно козяче молочко.
Ага.
Наша Мілка їх годує.
Ух, мілочка яка.
Ого, скільки молока.
2, 2,5 літри.
Ну так от, молодець.
Вдень алабая не дають.
От сірий бачила, він більш такий.
Потім у нас ще були шашлики і розмови за столом. І ви знаєте, алабаї дуже чемно себе вели, не випрошували їжу, а смиренно чекали, коли їх пригостять. Ось така чудова подорож, таке чудове спілкування у нас сьогодні відбулося. В описі цього відео я залишаю реквізити Ірини. Будь ласка, звертайтесь. Чекаю від вас приємних коментів, обов'язково вподобайок. Хто не підписався, підписуйтесь на канал Наталія Височина. І до нових зустрічей. Пока-пока.